Синод Православної церкви України дозволив проводити різдвяне служіння 25 грудня. Про це повідомляє прес-служба ПЦУ. Синод Православної церкви України провів засідання, на якому ухвалив рішення про можливість звершення богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським календарем 25 грудня 2022 року, йдеться в повідомленні. Давайте послухаємо.
Там, де для цього існують пастирські обставини та засвідчується бажання вірних, як виключення дозволити за рішенням настоятеля та громади 25 грудня 2022 року звершити богослужіння за чином свята Різдва Христового із подальшим поданням через єпархіальні управління до Київської митрополії письмової інформації про число учасників такого богослужіння. У разі звершення такого богослужіння його учасники у цей день звільняються від обмежень посту.
Ну а до країн, які святкують Різдво 7 січня, належать Україна, Сербія, Грузія, Чорногорія, Північна Македонія, Киргизстан, Казахстан, Росія та Білорусь. А от Португалія, США, Канада, Велика Британія, Греція, Угорщина, Італія, Ірландія, Люксембург, Нідерланди, Швеція, Болгарія, Латвія, Чехія, Словаччина, Данія, Норвегія і Естонія святкують Різдво 25 грудня. Більше про це поговоримо з Іриною Преловською, докторкою церковно-історичних наук, професоркою Київської православної богословської академії. Пані Ірина, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас і всіх ваших слухачів, які приєдналися до нас з метою дізнатися щось цікаве.
Раді вас бачити, пані Ірино. Так, як ви вважаєте, чи вчасно взагалі Синод прийняв таке рішення і про що воно свідчить?
Розумієте, в чим справа? Синод, очевидно, стикнувся з тими проблемами, які почали тиснути взагалі на цілу ситуацію, хоча до цього питання переносу святкування Різдва і взагалі втручання в змін в церковний календар обговорювалося неодноразово, як правило, напередодні чи під час певних святкувань. Це стосується і перехідних, і неперехідних двонадесятих так званих церковних свят, які давно вже стимулюють цю дискусію в суспільстві. І з тих дискусій, які тривали до цього часу, і на які, очевидно, відреагував Синод, хоча ви самі зачитали рішення Синоду ПЦУ про те, що тільки за рішенням настоятеля громади і тільки за тим, наскільки ця громада буде єдна в своїх уподобаннях і рішеннях. Але обговорення стосувалося того, чи переходити нам взагалі на якісь світові, ну, скажімо так, або європейські, або американські зразки святкування. Я вважаю, що сама ситуація, ну, скажімо так, почала стимулювати це рішення, хоча б з тих мотивацій, що ПЦУ до цього часу не мала можливості, ну, скажімо так, регулювати церковні стосунки за межами України, хоча там опинилися вже мільйони біженців. Очевидно, насувається, що Різдво і в тих країнах, де вони опинилися, в тому числі тих, які ви перерахували, то там буде святкування 25 грудня. І виходить так, що українці православні повинні сидіти і чекати 7 січня, щоб святкувати так, як це відбувалося в них на батьківщині, там, де це виглядає органічно, і до 7 січня прив'язані не тільки піст, всі подальші церковні свята після 7 січня також мають відповідні хронологічні межі. Всі святкування Святого Василя, і Маланки, і все, що стосується різдвяних свят в цілому. Але опинившись в такій кількості за кордоном і не маючи можливість звернутися офіційно до допомоги ПЦУ, очевидно, треба приймати якісь рішення для того, щоб ці люди не почували себе поодинокими. Сама ситуація з церковним календарем виглядає досить складною. Звертаю вашу увагу, наприклад, заснування Софії Константинопольської як храму Юстиніаном Великим чомусь не вказано точну дату, а вказано, що це було Різдво 534 року. А я і фахівці чомусь, ну не чомусь, а понятно чомусь, важко можуть визначити, а коли було Різдво в 534 році з точки зору заснування Софії Константинопольської. Дати немає, є вказівка на свято. Так це VI століття. Сама, власне, проблема календарна виникла у 1582 році, коли в Речі Посполитій, куди входили територія України до того, як вона увійшла до складу Московської держави, Королівський універсал від 5-15 жовтня, коли королем Польщі був Стефан Баторій, запроваджувався григоріанський календар, який посунув всі святкування на 10 днів, тому що Григорій XIII, як римський папа, запровадив новий календар з метою вирівняти астрономічну різницю. І це викликало протистояння в Речі Посполитій між католиками, які, звісно, прийняли указ Стефана Баторія для виконання. Натомість православні вперлися, особливо в тому, що їх тоді підтримав Константинопольський патріарх Єремія II Транус, який не збирався, і так само, як і східні патріархати, не збиралися підтримувати ну, скажімо так, запровадження на офіційному рівні, перенесення самого святкування. На цьому ґрунті у Львові, у Вільно, тогочасній столиці Великого князівства Литовського, виникли заворушення і протистояння, коли православні наполягали на тому, щоб святкувати 7 січня, як це і було раніше, і не переносити цього свята. Але тоді в Речі Посполитій кількома маніфестами, королівськими, точніше, наказами Стефана Баторія, питання було вирішено на користь того, що православні хай святкують, коли самі хочуть, а католики, коли самі хочуть, і припинити протистояти. До того, до проблеми додалися те, що стосується запровадження радянської влади спочатку в Російській Федерації, РСФСР, в 18-му році, нове посунення календаря, яке знову викликало протистояння, що православні змушені були обстоювати саме цей варіант хронології святкування. Але так тривало і далі, коли, наприклад, Російська імперія перетворилася на СРСР, і православ'я не було офіційним, і тому люди самі вирішували, визначали і твердо стояли ті, хто бажали залишитися в православній церкві, незважаючи на наступ радянської доби. Тепер ми опинилися в ситуації, коли нам треба вирішувати зразу кілька проблем, пов'язаних з пересуненням цього календаря. Ви самі розумієте, що в суспільстві немає нічого консервативнішого, ніж традиції, яких дотримуються люди. Вони дуже болісно сприймають будь-яке перенесення, тим більше категоричні офіційні настанови щодо перенесення таких речей, до яких вони звикли з маличку, з дитинства.
Так от, пані Ірино, щоб у нас просто не так багато часу залишається, давайте якось конкретизуємо. З того, що от ми прочитали, так, ПЦУ, якщо умовно грубо так кажучи, воно, в принципі, готове, аби віряни відзначали Різдво 25 грудня. Чи готове, на вашу думку, українське суспільство до цього?
Але виходить, що українське суспільство тепер з певною оговоркою те, що сказано стосовно настоятелів громад. Тобто ПЦУ все-таки потребує того, щоб було підтвердження з місць і якийсь офіціоз у виконанні цих, скажімо так, наказів. Але, на мій погляд, сама ситуація повинна посунутися, і тоді людям доведеться вирішувати цю проблему. Біженці будуть вирішувати це питання в Європі, де 25 грудня – це загально різдвяні там і вакації, і святкування, прибирання ялинок. А от в Україні, особливо ще й в умовах війни, це питання доведеться вирішувати. Я так розумію, що воно виникло на хвилі протистояння з Росією до церковного поля певний час, та і зараз певна частина вірян відноситься і навряд чи підтримує це рішення. Можливо, воно створить складності з УПЦ МП, яка буде точно обстоювати цю проблему, щоб стояти тільки на 7 січня і не відступати, бо що буде проголошено додатковою проблемою в церковній площині.